Вітаю всіх, хто цікавиться світом ароматів. Мене звати Юлія_ParfuManka, і сьогодні я хочу поділитися з вами своєю новиночкою та своїми враженнями про цей аромат. Новиночка моя називається Le Fleur Narcotique. Як ви здогадалися, це так, це дюп на відомий аромат від Ex Nihilo Fleur Narcotique. Цей клончик створений компанією Fragrance World, яка, як вам відомо, займається іменно створенням гарних реплік на відомі аромати люксу, ніші та взагалі на відомі аромати світу. Так, отак він виглядає. До речі, флакончик дуже гарний, дуже так виглядає дорого-багато. Надпис на цій стороні бутилочці, якщо його так читати, то він <laughs> навпаки. Ну, правильно, як я зрозуміла, його читати іменно через рідину. Ну, дуже цікаво. Кришечка мені дуже сподобалась, вона хоч і пластикова, але дуже, дуже так гарно виглядає. Дуже-дуже гарно виглядає вона. Гляньте. Така тонка робота. Ці малюночки, все прорисовано, все так гарно-гарно дуже. Щодо самого аромату. Взагалі, Fleur Narcotique від Ex Nihilo я не маю, але я його неодноразово тестила. І я пам'ятаю, як він повинен відчуватися. Зараз я його на собі обновлю і буду з вами ділитися. Ох. Вибачте, я люблю поливатися, іменно поливатися. Так, ох, пішов старт. Що в нього заявлено в нотах зараз, бігом-бігом, лічі, персик, бергамот. Це старт аромату. Так, відчуваю кислинку лічі. Персик, так, дуже солоденький, такий персик сочний, солодкий, такий аж персиковий сиропчик. І бергамот. Так, такий запашний бергамотик. Ага. Далі, далі, далі. Середні ноти: цвіт помаранчу, жасмін та піон. Угу. Цвіт помаранчу я відчуваю трішечки такий аж грубуватий, йде насичений, знаєте, такий аж з бензоїнчиком. Такий він грубуватий в ньому. Це відчувається, переходи вже фльор д'оранж, по-іншому називають квіт помаранчу. Піон я не відчуваю зовсім. Але дуже так, але відчувається жасмин.
Жасмин, жасмин, до речі, жасмин це в базі у нього. Угу. Починається такий трошки індольчик жасминовий. Але ви знаєте, як у всіх арабських парфумах, я тут відчуваю їхню таку відмінну від люксової парфумерії нотку такої, як би вам сказати, синтетичності. Вона взагалі, я її відчуваю в усіх арабських парфумах. Така трішечки синтетична нотка хімозинки такої легкої. І це іменно для мене це підпис арабської парфюмерії. В принципі, чого я не відчуваю, на відміну від оригіналу, Ex Nihilo, я не відчуваю такої летючої мускусності, освіжаючої. Так, тут є трішки свіжинка, але вона буквально секунд 20-30 десь пробігає на початку. Така освіжаюча нотка фруктова, лічі, мабуть. І вона дуже швидко уходить. Немає такої дзвінкості, немає такої, як летючості мускусної. Не відчуваю я тут якоїсь такої строгої деревинки, яка присутня в Ex Nihilo. Але цей аромат округліший, він не такий свіжий, він солодший, він більше такий, знаєте, як він не такий летючий, не такий дзвінкий, не такий дифузний, але він більше коконом огортаючий, солодший і такий трошки з підписом арабським цієї синтетичної ноточки. Хімозінки, як я на неї кажу іноді. В принципі, що скажу по схожості, так, вони схожі, але цей набагато округліший, урізана летючість, урізана дзвінкість така освіжаюча, і не відчувається такої деревинки в базі, як потрібно, яка відчувається іменно Fleur Narcotique. Тому я даю 85, максимум 90% по схожості. Що я можу сказати по стійкості, цей аромат я, в принципі, вчора знайомилася з ним, коли його придбала. І сьогодні я його зранку нанесла. Я його вчора не дуже, але сьогодні я його 2 години поспіль, я його відчуваю доволі непогано. Тобто 2 години я його відчуваю, потім він утихає на мені. Шлейфу, щоб такого великого я не відчуваю, але на дистанції витягнутої руки, я гадаю, він відчувається. Тому що я, коли передягнулася, прийшовши вчора з прогулянки, я зняла свій одяг. І коли його брала, щоб попрати, складала, я відчула, як він пахне і досі цим ароматом. Тобто на витягнуту руку я його відчула. З одягом це вже через півдня.
Тобто, до речі, дуже гарна бутилочка, дуже гарна така дорого-багата упаковочка. Цей аромат був отак вставлений у цю коробочку. Теж дуже, дивіться, яка гарнюня коробочка така. Непогана-непогана, як кажуть. Там ззаді в коробочці така стіночка зроблена, книжечка, яка витягається, підкладочка. І через флакон, коли ставиш його, її видно. Він доволі цікаво виглядає. Така ось чехольчик зверху був втягнений. Тут дата виготовлення 23 рік, 5 місяць. Ось такий у мене новичок, яким я задоволена. Для мене це як поливашка, нема нічого кращого <laughs> в плані, в напрямку Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Цей ароматик непогано його може замінити. Я вже, до речі, думаю його трошки скомбінувати. В мене є такий дзвінкий свіжий аромат один. Я хочу його скомбінувати, спробувати з тим ароматом. І я гадаю, воно повинно непогано звучання буде. Трошки доповнить його цією свіжинкою, цією різкою, якої мені не вистачає іменно в цьому, в репліки на Ex Nihilo. Але ніхіла, ніхіла. І такий непоганий бюджетний клон, я вважаю, цілком ніхіла. <laughs> Все, дівчатка, хлопчики, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про цей ароматик. Гадаю, вам це буде у нагоді, ця інформація. Дякую, що були зі мною. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь, коментуйте. Завжди рада з вами поспілкуватися. Підписуйтесь, <laughs> вибачте, на мій телеграм-канал також. Завжди рада поспілкуватися з вами на інтересні парфюмерні темки. Ну, з вами була Юлія. Пока-пока.